Слава Україні! Слава і мужнім захисникам! Вітаю, виноградарі! Мене вже в коментарях і в вайбері вже запитують про саджанці, про чубуки. першого серпня я оновив каталог, але прошу зважити, що саджанці винограду я вже не вирощую, тільки чубуки. Так що, якщо хтось бажає вирощувати самі саджанці або брати чубуки на прищепи, будь ласка, знайомтесь з каталогом, з цінами. Тут червоним виділені ціни на чубуки, яких є зовсім небагато. Це обмежений. Там по одному кущику є з новинок, можливо, там буде кілька пагонів. Так що зважте на цей момент. Хто захоче замовити в мене чубуки, можете писати мені в Viber, або в Telegram, або в WhatsApp. Будь ласка. Дехто в коментарях мене запитує і просить зняти відео відкритого ґрунту. Людоньки, ще немає що зняти. В мене зона виноградарства досить пізно достигання. Подивіться, в мене одна з найнижчих активних сум температур. Так що в мене виноград відкритого ґрунту достигає досить пізно. Тільки от деякі форми почали забарвлюватися. Це ще тиждень-два до середини серпня ще нічого не буде. Ось це зіронька, зоренька, вірніше. Відео про гібридні форми і сорти відкритого ґрунту я буду знімати. Ну, от на сьогодні найбільш ранній термін достигання показує це супервишня. Це на молодому кущі залишив на одній стороні два гронка, на другій стороні. Сьогодні косив і от травою позабивало ці гронка. Ось Наталі майже доганяє, як в парнику. Тут кілька грон лишив також на молодому кущі. Бачите, якийсь там вже забарилося, йому, мабуть, тиждень висіти, а то добрих два тижні. Ну, і зоренька. Ну тут вже майже готова, молодий кущик. Динька ще тільки-тільки починає розовіти деяка ягодка. Енергодар приймає вже забарвлення таке непогане. Він також повинен заходити в досить ранні терміни дозрівання. Міланка. Ще ягоди наливаються, але вже м'якшіють чуть-чуть. Слава Україні! Вже ягодки жовтіють і розм'якшуються, набирає вже вагу. Красава калугінська забарвлюється вже досить непогано. Румейка, бравісімо забарвлюється. Це відкритий ґрунт. Ластівка вже досить гарно забарвлення прийняла. Красунчик відкритого ґрунту. Отут він мене трошки погорошив.
Вони всі є гарні грона. А найперше, мабуть, достигне це мій київський янтарний. Вже ягоди жовтіють, верхні ягодки солодкі. Ну, ще з тиждень повисіти. Будемо його споживати і буду з нього робити біле вино. Більш детальний огляд по достиганню я зроблю. Юпітер, ось тут в одному місці, я думаю, про Юпітер більш детальне треба відео зняти. У мене він є на різних прищепах і власнокореневі. Зробити розбір його. А найпершим достигне, мабуть, такий сорт, скоріше всього, це елегія. Мені один добродій його презентував. Я його в минулому році нащепив. І ось тут на арці він. Ну, ще половина ягод зелених, але дивлюсь, вже оси літають тут і довбуть його. І пробую ту забарвлену ягоду. Смачнюща, з мускатом, дуже приємно. Так що все буде по порядку. В міру достигання любого сорту чи гібридної форми я буду відео знімати. Ще багато є в парнику і вже в відкритому ґрунті, що буде достигати, буде відео. Ось на цьому закінчую. З вас підписка, вподобайки, якщо подобається. І разом до перемоги. Віримо в Україну і все буде Україна.